Ще раз хочу привітати громаду словами і Слова Божого, благодать вам і мир, дорогі брати і сестри, від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Цей святий суботній день, як важливо відчувати цю Божу благодать, Божу присутність, Божу милість і Боже благословіння. Хор співав чудовий псалом «Прославте любов Його». Кожен із нас, я вірю, прийшов на це місце, щоб прославити любов Господа. Ми сьогодні чули слова вдячності за охорону, за підтримку, за благословіння. Ми чули прохання, прохання про підтримку, тому що розуміємо, що саме Божа благодать, вона береже нас в цьому світі від всього зла. Тож нехай цього суботнього дня кожен із нас відчує близькість Господа і знову прославить Бога за Його любов, прославить Бога в своєму серці, в своїй душі і в своїх сім'ях. Коли я роздумував над тим, що проповідувати Церкві Божій, багато часу пройшло. Валентин завжди говорить, що він говорить те, що його там торкається. Ну, цей раз також і мене, напевно, торкнулося, тому що тема довго не приходила. Але якось я слухав псалми, і мені зустрівся псалом, в якому лунали слова такі змістовні. Святі не валяються в багнюці. Цей псалом на російській мові, там трошки воно не так звучить, але суть – святі не валяються в багнюці. І ви знаєте, саме ці слова чомусь вони торкнулися мене, і це стало е, темою для сьогоднішніх роздумів. Тому сьогодні ми роздумуємо на тему «Святі в багнюці не валяються». Про що це? Що несе в собі цей вираз, що відкриває він нам, які горизонти відкриваються перед нами, коли ми знаємо, що святі не валяються в багнюці. Перший текст, який я хочу прочитати, це книга Відкриття, сьомий розділ. Ми почнемо з того, хто такі святі, де вони. Відкриття, сьомий розділ, дев'ятий вірш. Йоанн бачить особливу картину. І ось він пише: «Потому я глянув, і ось натовп великий». Йоанн бачить кінець історії, він бачить завершення історії землі, і перед ним така велична, чудова картина. Він каже: бачу великий натовп, що його зрахувати не може ніхто. З усякого люду, племен, народів, язиків стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одежу, в їхніх руках було пальмове віття. Дивіться, яка чудова картина. Бачить натовп людей, скільки їх було?
Дуже багато. Наскільки багато? Стільки, що зрахувати не може ніхто. І ці люди були зодягнуті в білих одежах. І ось читаємо далі тринадцятий вірш. Один із старців задає Йоанну питання. Чи ти знаєш, хто вони? Хто оці, що зодягнені в білу одежу? Хто вони? Звідки поприходили? Я думаю, що у нас би теж виникло це питання. Хто ці люди? Всі оці люди, так багато їх. Ми ж говоримо про те, що спасеться дуже мало, остаток тільки спасеться, а ось тут їх так багато, що злічити їх не можуть. Хто ці люди? Звідки вони? Хто вони такі? Старець задає це питання Йоанну, а Йоанн каже, я не знаю, але ти знаєш. І ось цей старець сам дає відповідь, і він каже, хто ці святі? Це ті, що прийшли від великого горя і випрали одіж свою і вибілили її в крові Агнця. Люди, які прийшли від великого горя. Люди, які випрали одіж в крові Агнця. Про що говорить старець? Ви пробували коли-небудь замочити білий одяг в крові? Ставав він білішим від цього чи ні? Дуже важко відстирати кров від білої рубашки, правда? Але тут написано, що вони вибілили свій одяг в крові Агнця. Про що говорить цей вірш? Зовсім недавно у нас була вечеря Господня, і на вечері Господній ми згадували про цю кров. І є чудовий вірш, який говорить, як це зробити, як вибілити одяг в крові Агнця. Кров Ісуса Христа що робить? Очищає нас від всякого гріха. Без пролиття крові немає очищення. Ви чуєте, що означає вибілені кров'ю Агнця? Це означає, що ці люди, вони повірили, прийняли, прийняли жертву Господа. Вони повірили, що кров Ісуса очистила їх. Вони повірили, що кров Ісуса дарувала їм спасіння. У посланні до Коринтян, друге послання Коринтян, в п'ятому розділі з чотирнадцятого вірша апостол Павло пише особливі слова. Дивіться. Бо Христова любов спонукає нас, що думають так, що коли один вмер за всіх, то всі померли. А вмер він за всіх, щоб всі ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них був умер і воскрес. Ось тут, в цих віршах, я думаю, що перше я зрозумів, ну побачив, як відкриваються оці слова. Святі не валяються в багнюці. Ті, які омилися кров'ю Христа, ті, які прийняли Христа як свого Спасителя, що сталося з ними?
Вони воскресли, вони вмерли для гріха і воскресли для чого? Для того, щоб жити для Господа. І сімнадцятий вірш, будь ласка, сімнадцятий вірш апостол Павло каже, тому-то хто в Христі, той що? Той творіння нове. Ото сталося стародавнє минуло, сталося нове. Дивіться, святі в багнюці не валяються. Чому? Тому що Господь зробив їх яким? Новим творінням. Він забрав всю цю грязь, всенький бруд, Він зняв з них прокляття гріха, і тому вони чисті, вони в білих одежах, вони освячені. Коли Бог прощає, Він стирає все те, що було раніше в нашому житті. Він стирає все те, що обтяжувало. Він забирає цей гріх повністю. І Він не просто прощає наші гріхи. Ось тут дуже важливо, що відбувається, коли стається нове творіння. Бог не просто прощає наші гріхи, але Він міняє нашого внутрішнього чоловіка. Він міняє наші думки, Він міняє наше серце, Він дає нам нове серце. Уявіть собі цю картину, ви носите одяг, який з часом стає все бруднішим і бруднішим. Ви його намагаєтеся випрати, але нічого не виходить, він стає е, тяжчим, бруднішим, в нього появляється неприємний запах, і ви виглядаєте зовсім непристойно. Але приходить момент, коли Бог знімає з вас цей одяг, знімає з вас цей бруд і дарує вам чистий білий одяг, одяг праведності Христа. Ми стаємо новим творінням. Наші пожадливості нашого тіла, вони вмирають. Зникає гнів, не стало злоби, зникла роздратованість. З наших уст перестали лунати безсоромні слова. Немає нечистоти, немає розпусти. І замість всього цього в наше життя приходить любов, радість, мир, задоволення. Бог піднімає нас з багнюки і зодягає в чисті білі одежі. Він вибрав нас, щоб ми були святими, і Він каже, будьте святі, тому що я святий. У посланні до Єфесян в першому розділі, четвертий вірш, апостол Павло про це пише так. Так як вибрав Він нас у ньому перше заложення світу, щоб ми були перед Ним якими?
Святими, непорочними в любові. Бог вибрав нас для святості, Бог зняв з нас одежу бруда багнюки, і Він зодягнув нас в білу одежу, і тому Він каже, святі в багнюці не валяються. Цього гріха нема в їхньому житті, цього зла і всього недоброго вже немає. І ось в цей момент, я думаю, не знаю, як ви, але ось в цей момент до мене прийшла думка. Навіть не просто думка, а тривога. Якщо я нове творіння, і Бог зняв з мене одежу бруду, і нічого злого вже в мені нема, то чому? Чому час від часу я продовжую відчувати злість? Чому зриваються з моїх уст негарні, неприємні слова? Чому, піднімаючись вгору, я можу з усього маху впасти вниз? Я ж нове творіння. Я ж в білій одежі. Можливо, я не святий. Можливо, мене Бог не підняв. Можливо, щось не так з моєю святостю. Можливо, я тільки думаю, що я належу до святих. Якщо святі не валяються в багнюці, то чому знову і знову гріх продовжує нагадувати в мені про себе? Але Бог має відповіді на ці питання. Бог має відповідь, і от ми читаємо, апостол Павло дає відповідь в посланні до Римлян, сьомий розділ, чотирнадцятий вірш. Апостол Павло каже, ми знаємо. Що ми знаємо? Ми знаємо, що закон духовний. Ми знаємо, що все, що від Бога, воно благословенне, небесне, духовне, але я залишаюся яким? А я залишаюся тілесним. Моє грішне тіло, воно нікуди не поділося. І воно знову і знову нагадує про себе. І ось двадцять п'ятий вірш цього самого вірша апостол Павло каже, оскільки я духовно розумію, що таке благодать, що таке святість, то я духом служу кому? Тому то я сам служу розумом законові Божому. Мій розум розуміє, мій розум схиляється, мій розум приймає все святе, але тіло моє підкоряється якому закону? А тіло моє підкоряється закону гріховному. Ось чому знову і знову я падаю і встаю, знову піднімаюся, і інколи мені здається, що ну, щось не так зі мною. Але важлива річ, важлива річ те, що Бог відкриває нам сьогодні. Святий Це не безгрішний. Святий – це не той, хто застрахований від будь-яких падінь. Святий – це не той, хто ніколи не помиляється. Але знаєте, чим святий відрізняється від нечестивого? Так, він з Богом. І ще одна особлива річ. Оскільки він з Богом, то в приповістках двадцять четвертому розділі і шістнадцятий вірш Соломон каже, оскільки святий з Господом, то навіть коли праведний що зробить? Впаде сім раз, він що? Він підніметься. Ось чим святий відрізняється від нечестивого. Він може впасти, але він підніметься. Чому він підніметься? Тому що його підніме Господь. Тому що Господь сказав, святі в багнюці ці не валяються. І якщо ти впадеш, то Йоанн що каже? Діточки, я вас прошу. Перше Йоанна, другий розділ, будь ласка, і перший вірш. Йоанн каже, діточки, я вас прошу, щоб ви що? Не грішили. Але якщо ви згрішите, тоді що? То ми маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа праведного. Ви чуєте, як каже Бог, святий він і застрахований від падіння, святий він і застрахований від помилок. Але коли ви падаєте, згадайте ці слова, святий не валяється в багнюці. І тоді підніміть свої погляди до неба і каже, хто звернеться до заступника Ісуса Христа праведного, то що з ним відбудеться? Бог його підніме. Згадайте Давида, муж по серцю Божому, людина, яку вибрав сам Бог, людина, яку Бог благословив особливими небесними благословіннями, і ось в своєму житті він приходить до якого моменту? До падіння, такого падіння, про яке навіть страшно говорити. Він чинить перелюб, він вбиває людину, і саме страшне, саме страшне, що він що? Він не розуміє, що робить недобре. І в цей момент, коли він згрішив, коли він заліз в багнюку скільки? Може, навіть далі, як по шию, правда? Десь отак, що тільки вже, може, ще дихати міг. І то через раз. І в цей момент Бог посилає до нього пророка. Приходить пророк Натан, розповідає йому притчу, і коли Давид слухає цю притчу, він має судження. І він каже, неправильно зробив цей чоловік, і він достойний смерті.
І ось тут він чує слова, які відкривають його очі. Пророк говорить Давидові, що ти той чоловік. І ось цей момент, коли очі Давида відкрилися, момент, коли Господь піднімає цю людину, яка впала на саме дно, піднімає з багнюки. І Давид схиляється перед Богом, і він просить прощення. Пізніше, тридцять дев'ятий псалом, третій вірш, Давид пише про свій досвід. І він каже, витяг мене він із згубної ями, тридцять дев'ятий розділ, третій вірш. Витяг мене він із згубної ями, із багна болотистого, і поставив на скелі ноги мої, і зміцнив мої стопи. Святі в багнюці не валяються, тому що як би глибоко вони не впали, Бог спускається туди, щоб що зробити? Щоб підняти їх. Але як важливо, будучи там на низу, підняти свої очі до неба. Підняти свої очі до неба, щоб, четвертий вірш, щоб заспівати нову пісню. І дав пісню нову в мої уста для нашого Бога хвалу. Нехай бачить багато хто, і пострах хай мають, і хай вони мають надію на Господа. Навіть тоді, коли ми впали на саме дно, навіть тоді, коли ми дуже далеко відійшли від Бога, навіть тоді, коли ми зреклися всього, Господь дає нам надію. Він дає нам надію. Він каже, святі в багнюці не валяються. Я зійду, я допоможу піднятися. І ось в цій пісні там є гарні слова. Неважливо, як сильно ти впав, а важливо, чи ти піднявся. Важкі хвилини падіння, коли, здається, немає жодного виходу, піднімайте свої очі до неба. Піднімайте свої очі до Ісуса Христа, і Він підніме. Він поверне те, що втрачено. Він забуде те, що змінило наше життя, і Він наповнить нас своєю благодаттю. Пам'ятаєте притчу про блудного сина? Там теж був син, подібний до нас. Він жив в любові Отця, він мав все в цьому домі, ні в чому не мав недостатку. Одежа, їжа, дім, любов, опіка. Але одного разу він вирішив залишити свій дім. Чому батько дозволив йому піти? Чому батько віддав йому частину маєтку? Чому він не стримав свого сина?
Ось ці питання, які ми задаємо сьогодні. Чому прийшла війна? Чому страдають праведні? Чому Бог допускається в нашому житті? Але коли ми дочитали притчу до кінця, ми знаємо, Бог це дозволяє своєму синові. Чому? Тому що Він його дуже любить. Тому що, будучи в домі Отця, він приймав все це як належне, він думав, що все це так і має бути. Все, що батькове, належить йому, любов, тепло, дім, все це нормально, все це добре, і в цьому нема жодної заслуги батька, це так має бути. І батько йому дозволив відчути момент без любові Отця. Він пішов в світ, він розтратив свій маєток, він опинився на самому дні, в самій багнюці. І ось там, в тій багнюці, те, що ми говоримо, що він зробив? Він підняв свої очі до неба. Він згадав, що в батька раби живуть краще. Він відчув поклик цієї любові, і він повернувся додому. І коли він прийшов додому, ось відкривається те, чому ми інколи не до кінця розуміємо батька. Ми чекаємо, що він почне діяти сьогодні і зараз, а він чекає. Він чекає, коли ми звернемося, коли ми повернемо своє обличчя. Він діє, він продовжує діяти. Але явлення Божої любові – це момент, коли син приходить додому і каже, я хочу бути твоїм слугою, твоїм рабом, а батько зодягає його в білу одежу. Ось те, що було на початку, знімає страшний, важкий, брудний одяг, дає йому білу одежу, на руку дає перстень, взуває ноги в сандалі, і він каже, ти син мій, ти був живий, і ти, ти був мертвий, а тепер ти живий. Ти загубився, але знайшов. І ось тут, на мою думку, ще одне значення виразу того, що святі в багнюці не валяються. Святі в багнюці не валяються тому, що вони є дітьми Божими. А якщо вони діти Божі, то батько їх ніколи не залишає. А оскільки їхній батько Небесний Отець, то як би далеко вони не зайшли і як би низько вони не впали, він все одно їх не залишає. Перше послання Йоанна, третій розділ, і в першому вірші Йоанн пише вістку для нас: подивіться, яку любов, перше Йоанна, третій розділ, перший вірш, подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими. І далі він каже, що і ними ми є. Дорогі мої, ми діти Божі, ми належимо Богові. Він наш Отець. І Він каже нам, ви мої діти, тому ви не можете валятися в грязюці. Ви не можете валятися в цій багнюці, тому що люди будуть дивитися і будуть казати, що їх батько такий.
Він піднімає нас. Апостол Павло, посланні до Галатам, третій розділ і двадцять дев'ятий вірш, він каже, а коли ви Христові, то ви Авраамове насіння і за обітницею ви що? Спадкоємці. Ми спадкоємці. Ми діти Божі, ми Авраамове насіння. За нас заплачена велика ціна, ми дорогі в очах Господа. І той, хто віддав за нас своє життя, сьогодні він каже нам, як ви думаєте, якщо я за вас заплатив таку ціну, я залишу вас в багнюці чи ні? Господь каже, я вас не залишу. Ми дорогі в Його очах, тому Він йде з нами скрізь, де йдемо ми. Він йде з нами, щоб вберегти нас, щоб підтримати, щоб підняти. Пророк Ісая в сорок першому розділі, дев'ятий вірш, він записав ось цю вістку від Господа, коли Господь каже нам ці слова: «Ти, якого я взяв був із кінців землі і покликав тебе з окраїн, і сказав був до тебе, ти раб мій, я вибрав тебе і не відкинув тебе. Не бійся, з тобою я, не озирайся, я Бог твій, зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю». Ось чому святі не валяються в багнюці. Тому що Отець їхній, Він тримає їх за руку. Тому що Отець їхній, Він піднімає їх, іде попереду і готує дорогу. Книга повторення закону, тридцять перший розділ, восьмий вірш, це вірш, який, з яким ми вступали в Новий рік. Коли пресвітери читали ці побажання, я читав це побажання. І це побажання, воно стосується того, що робить Господь сьогодні для нас. Господь, Він той, що йде перед тобою. Він не опустить тебе і не покине тебе. Не бійся і не лякайся. Ось чому святі не валяються в багнюці, тому що Він іде з нами час за часом, рік за роком, місяць за місяць. І вже півроку ми прожили, і сьогодні я з певністю можу сказати, мій Господь іде переді мною. Він турбується про мене, Він готує те, чого я не можу зрозуміти. Святі в багнюці не валяються, тому що вони нове творіння у Христі. Святі в багнюці не валяються, тому що вони належать Отцеві Небесному, їхній Батько, Отець Небесний. Святі в багнюці не валяються, тому що їхній Господь завжди їх підніме. Закінчити я хочу словами апостола Павла, послані до Єфесян, першому розділі. Перший розділ І з п'ятнадцятого вірша, будь ласка, ці слова. Тому я, прочувши про вашу віру в Господа Ісуса, про любов до всіх святих, не перестаю за вас дякувати в молитвах своїх за вас згадую, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості, відкриття для пізнання Його, просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає і який багатий Його славний спадок у святих. Я молюся, щоб сьогодні Господь відкрив ваші очі, щоб ви побачили, який великий спадок у святих, щоб ви побачили, яка безмірна велич Його благодаті, щоб ці слова завжди лунали в ваших вухах. Святі не валяються в багнюці. Де б ви не були, що б ви не робили, що б з вами не трапилося, знайте, що ви діти Небесного Отця. І коли вам важко, коли темрява огортає вас, коли, здається, виходу нема, піднімайте свої очі до Нього. Пізнавайте, яка велика Його любов. Пізнавайте, яка велика Його сила в нас, коли Він міняє наші думки, змінює наші бажання, коли Він не просто називає нас новим творінням, але Він нас робить новим творінням. А нашому Богу хай буде вічна слава. Амінь. Запрошую вас до молитви. Отче наш, сущий в небесах, владика неба і землі, ми схилились перед Тобою і дякуємо Тобі за Твою благодать, ми дякуємо Тобі за Твій мир, ми дякуємо Тобі за Твою силу, яка наповнює нас. Ми дякуємо Тобі, що Ти вибрав нас раніше закладин світу і зробив нас своїми дітьми. Тож зміни наш розум, зміни наше серце, наповни нас Твоєю присутністю, Твоїм духом, Твоєю любов'ю. І коли нам важко, коли ми падаємо, коли ми помиляємося, коли ми губимось, даруй згадати, що святі в багнюці не валяються. Ти піднімай нас, Ти спасай нас, Ти прощай нас і роби нас новим творінням в Христі Ісусі. Амінь.